Від ідеї до реалізації пропозиції минув деякий час, проте воно, безперечно, того вартувало. Мова йде про заплановану екскурсію Єристівським Г З К для учнів десятого А класу, класу Феррекспо, спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ять імені Людмили Бугаєвської. Її пообіцяв під час минулого спілкування зі школярами Тарас Зінченко, виконувач обов'язків генерального директора товариства з обмеженою відповідальністю Єристівський Г З К. Минула мандрівка на Є Г З К, як і теперішня, відбулась у рамках запланованих серій профорієнтаційних зустрічей із назвою «Професії моїх батьків». Тарас Зінченко очолює одне із підприємств гірничодобувної промисловості нашого регіону, а його донька Анна навчається у класі Феррекспо. Проте, якщо у лютому старшокласники мали можливість поспілкуватися з керівником комбінату і побувати у кількох відділах, що розміщені в адмінбудівлі, то на початку травня учням класу Феррекспо вдалося потрапити туди, де раніше не ступала нога жодного школяра. Підлітки побували у кар'єрі Єристівського Г З К та у ремонтних цехах комбінату. Та перш ніж ми відправимось у відеоподорож спогадами, що залишилися після цікавої і пізнавальної екскурсії, зазначимо, усе відбувалось із дотриманням необхідних вимог і правил. Зокрема, діти вбралися у спеціальний одяг та для них на кожній локації і навіть в автобусі фахівці проводили інструктаж із техніки безпеки на підприємстві. Спритних і сповнених життєвої енергії школярів зустрічав Тарас Зінченко особисто. Очільник підприємства звернув увагу підлітків на те, що запланована екскурсія – це не розваги, і закликав їх беззаперечно виконувати поради і настанови трудівників Є Г З К, які супроводжуватимуть екскурсантів на маршруті. Перш ніж відправитись оглядати виробничі локації, Тарас Зінченко запросив дітей на обід. Справжній український борщ із м'ясом і квасолею, картопля пюре з відбивною і салат. А на десерт – сочник і узвар. Смачнющі наїдки припали до смаку школярам. Добре підкріпившись, учні класу Феррекспо приготувалися пізнавати раніше незвідане. Клас було поділено на дві групи. Перша попрямувала до вахтових автобусів, щоб відправитися на них прямісінько у кар'єр. Інші мали оглянути бокси, в яких здійснюється ремонт гірничої техніки. Згодом групи повинні були помінятися локаціями. Знімальна група телеканалу ГОК спершу поїхала у кар'єр. Навіть через вікно вахтівки, що рухалася у заданому напрямку, юні екскурсанти захоплювались побаченим. Нарешті кінцева зупинка, і школярі на власні очі побачили велич та могутність кар'єру Єристівського Г З К із машинами-гігантами, що у ньому працюють. Організатори підготували для учнів класу Феррекспо детальне ознайомлення з трьома видами гірничого транспорту. Про що йде мова, розповів Дмитро Попов, керівник навантажно-транспортувальної служби Єристівського Г З К.
Гірничі роботи Тримається на чотирьох китах. Це буріння, взривання, екскавація і транспортування гірничої маси. На даний момент ми показуємо дітям майже як цей процес проходить кожен день, кожна зміна, кожна доба, місяць і роки на цьому підприємстві. Ми показуємо нашим дітям ту найкращу техніку, яка працює в компанії «Феррекспо», найкращу техніку, яка працює в Україні і в Європі. Тому що це самі великі двохсотдвадцятитонні самоскиди, самі великі екскаватори Caterpillar, бурові станки всемірно відомої марки Pit Viper. Тому, я думаю, для дітей це буде познавательно, і ми в першу чергу робимо для того, щоб показати, що робота гірника не важка, але дуже цікава.
Поділившись у чергове на міні-групи, юнаки і дівчата відправились підкорювати гірничу техніку, вивчати тонкощі її експлуатації, дізнаватися у керманичів про особливості, переваги і складнощі роботи на цьому виді транспорту. Трійка дівчат виявилася найспритнішою і першою попрямувала до найбільшого екскаватора Європи із місткістю ковша двадцять вісім кубічних метрів. Допитливих екскурсанток зустрів досвідчений екскаваторник Леонід Ященко, досвід роботи якого складає майже тридцять років. Фахівець ознайомив панянок із технічними характеристиками екскаватора і повідомив, що вони візьмуть безпосередню участь у навантаженні гірничою масою п'ятьох самоскидів. Щоправда, як глядачки. Звуковим сигналом екскаваторник запросив водія першого самоскида на навантаження. До речі, у цих двохсотдвадцятитонних велетнях поруч із водіями перебували також десятикласники, щоправда, по одному в кожному автотранспортному засобі. Працівники Є Г З К не просто виконували свою повсякденну роботу, а докладно розповідали представникам і представницям екскурсійної групи, як і що працює, як здійснюється контроль за навантаженням, де фіксуються показники, наскільки уважно треба слідкувати за тим, що відбувається навкруги, не забувати усе фіксувати і пильнувати інформацію, що передається за допомогою рації. Це було настільки захопливо і цікаво, що учні п'ятої школи залишали локації, сповнені неймовірних вражень. Емоціями радо поділилися Анна Зінченко, Вікторія Домась і Анастасія Виноградова, які тільки-но спустилися з кабіни екскаватора.
Водій нам розказав дуже багато цікавих е, та важких речей. Напевно, ну, він нам розказав, що коли ти грузиш оце все, в один момент тобі треба е, вмісти, як совміщати шість е, етапів разом. Тобто ти дивишся там, щоб нічого не впало, ти грузиш, ти повертаєш, ти засипаєш, ти теж переживаєш за техніку безпеки. А також, що для нас було дуже ну, цікаво, нам воно здавалося, що ну, ми доволі швидко там це все робили, але нам сказали, що це ще швидше рази в три. От як загружають, це було дуже повільно, нам сказали, тому що там за нашу техніку безпеки переживали, але це було реально дуже круто.
Насправді це дійсно нереальний такий досвід, тому що я, наприклад, ніколи не сиділа в таких машинах, в таких дорогих, крутих машинах. І саме як це все проходить, як цей процес, як водій так досвідчено вміє працювати, це взагалі щось, напевно, з космосу, це взагалі дуже цікаво.
Дуже цікаво, справді, дуже гарно, коли стоїш всередині кабіни, ти бачиш всі ці камінчики, ти бачиш людей, які там працюють. Це дійсно так, так неймовірно, ти наче на якійсь іншій планеті. І те, той ландшафт, який ми перед собою бачимо, це, це щось просто неймовірне. Розумієш, наскільки багато сюди сил було вкладено, скільки людей над цим трудяться кожного дня. І це справді дуже вселяє таку, як захват. Ми, ми просто в захваті. І да.
Ота тачка круче Б М В.
Поцікавилися ми у дівчат, яка з екскурсій сподобалася найбільше. Перша, що відбулася у лютому, коли учні та учениці класу Феррекспо відвідали структурні підрозділи комбінату, що розміщені в адмінбудівлі, чи друга, на якій вони перебувають зараз.
Це просто інша сторона цієї праці. Ну, тобто є люди, які сидять в офісах, а є ті, хто працює тут. І для мене, мені здається, і там, і там дуже круто, і свої плюси, і мінуси. Але тут прям така, прям таке життя, от йде життя, от бачиш цей весь труд, і прям це хочеться дивитися, цим жити дуже сильно хочеться. Це дійсно прям.
Але ще й там, до речі, е, ось кажуть, що в офісах частіше треба розумова здібність, щоб працювати, але там, мені здається, треба її ще більше, ніж е, там.
Так. Тут набагато цікавіше, ніж в офісах. В офісах ми бачили таку більш справді чисту сторону цієї роботи, але в той же час ось тут ми побачили реально, як може бути цікаво. Тому що коли бачиш це все вперше, ти бачиш, що справді дуже багато сил прикладають люди, як розумових, так і фізичних, тому що справді треба мати неабиякий розум, щоб вміти цим всім управляти. І розумієш, що все ж таки на цьому підприємстві будь-яка робота важлива і будь-яка робота є по-своєму складною, тому справді дуже, дуже, дуже цікаво.
Дівчата поспішають на іншу локацію. Цього разу вони відчують себе водійками самоскидів. Ми йдемо дізнаватися враження хлопців, які вже встигли проїхатися на цих автомобілях-велетнях, навантажити їх гірничою масою і розвантажити. Це Володимир Кобилка і Ярослав Губарь.
Дуже вразили машини катапілери. Нас вже встигли повозити на них. І дуже приємні співробітники у вас тут. І в цілому нам все дуже сподобалось.
Враження не, незвичайні. Таке воно відчуття трясе, і ти не розумієш, що відбувається, дивишся в камеру і бачиш, як Багато тонн руди скидаються у цей самосвал.
Попрямували хлопці та дівчата на ще одну локацію, щоб дізнатися, як працює буровий верстат Піт Вайпер двісті сімдесят п'ять і для чого його використовують у кар'єрі. Старшокласники обережно пройшли шлях за завданим маршрутом, оскільки тривала підготовка до вибухових робіт і ділянка, яку визначили для екскурсії, налічувала чимало п'ятнадцятиметрових заглиблень для закладання у майбутньому вибухівки. Школярі мали змогу не лише роздивитися дивомашину, побувати у кабіні машиніста, а й спробувати себе у ролі керманича за допомогою пульта дистанційного керування. Захопленню підлітків не було меж. Навіть класна керівниця десятого А Ілона Манько не встояла перед пропозицією відчути себе машиністкою бурового верстата і узяла до рук автоматизовану систему управління. Спроба виявилася вдалою. Гірнича техніка рухалась відповідно до натискання джойстиків. Ілона Манько зазначила, відчуває невимовне захоплення від побаченого. Класна керівниця десятого А впевнена, що схожі емоції переживають і її учні. Вони із нетерпінням чекали на екскурсію, і нарешті їхня мрія здійснилася.
Дякуємо всьому керівництву Єристівського Г З К, Тарасу Михайловичу Зінченко, Олені Володимирівні Васильченко за те, що нам організували таке змістовне знайомство із базовим нашим підприємством. Дуже все організовано круто, чудово. І найважливіше те, що діти побували один день саме безпосередньо в ролі працівників цього підприємства. Я думаю, що це є найціннішим, тому що те, що розказують, це одне, а виконати безпосередньо ту роботу, яку виконують дорослі, і відчути себе саме частиною, родиною компанії «Феррекспо», це дуже круто.
Задоволений від того, із яким захопленням школярі слухають фахівців комбінату, як горять їхні очі від побаченого і почутого, керівник навантажно-транспортувальної служби Єристівського Г З К Дмитро Попов висловив власну думку з приводу того, у чому користь таких екскурсій.
Щоб зрозуміти, наскільки смачне блюдо, його треба скуштувати. То ми його вони зараз куштують, і по їхнім очам я бачу, що вони получають кайф. Тому я радий, що ми сьогодні для них створили такі, таке свято в такий тяжкий час для нашої країни. І я бажаю їм мирного неба, здобутку, щастя і здоров'я. Тому я думаю, що таких свят треба робити більше. Дякуємо нашому керівництву, дякуємо Тарасу Михайловичу Зінченку, що надав їм таку можливість сьогодні тут бути і е, дивитися, як построєні процеси на гірничих кар'єрах нашого підприємства.
У кар'єр прибула друга група, яка оглядала ремонтні цехи Є Г З К. Цікавимось у підлітків, що їх найбільше вразило від першої частини екскурсії.
В цехах були, на С Т О були, катались на машинці такі прибиральні.
Розповідали нам про
Те, як проходять обработки машини, коли вони зламалися, що з ними роблять, як можна починити шини. І розказували нам, ну, іменно процес, як це можна полагодити усе.
Все дуже було цікаво і все сподобалося, а особливо, коли ми, коли нам дали змогу поїздити на маши-, на машині, яка миє підлогу. От, а особливо, коли мене запустили туди першою, і я трішки не так зрозуміла, як потрібно їздити. І я вирішила поїздити по, по колу, а не по периметру. Ну, ну, трішки посміялися з цього, а потім у КамАЗі посиділи в кабі-, в кабін, в кабінах, нафотографувалися, тому все дуже цікаво було. Емоції, як, як і всі екскурсії, які спонсорують нам Феррекспо, то вони завжди запам'ятаються надовго, і, і, і ця неймовір, і ця точно вона залишиться в моїй пам'яті надовго.
Спільне фотографування класу в ковші екскаватора та біля самоскида, і перша група слідує за маршрутом другої, яка приїхала з ремонтних цехів. Зустрічав десятикласників виконувач обов'язків начальника цеху з ремонту гірничого обладнання Єристівського Г З К Сергій Таран. Очільник структурного підрозділу запросив екскурсантів у перший бокс, в якому облаштовано одразу дванадцять ремонтних постів.
Кожний підрядник обслуговує свій вид техніки, тобто це може бути самоскиди Caterpillar, самоскиди Hitachi, самоскиди Komatsu, самоскиди БелАЗ. От. Тому е, кожний підрядник акредитован та виконує свій профіль роботи. В такому о, варіанті, як здесь у нас е, виконано дванадцять постів, всі е, виконують роботу і один одному не заважають.
Сергій Таран докладно розповів про техніку, що використовують у кар'єрі Є Г З К для вивезення гірничої маси.
Зараз перед вами це самоскид сто тридцять шість тонн. Ми їх отримали першими в Україні, отримав їх на той час, що Полтавський Г З К, потім вони перейшли до нас. Тобто до цього у нас в Полтавському ГОКі працювали самоскиди дев'яносто тонн грузоподйомністю, сто десять, сто двадцять, і це були, були перші, котрі були сто тридцять шість тонн. Далі, от де написано сім вісім дев'ять, да, це Caterpillar перші, котрі вже прийшли на Єристівський Г З К. Ними ми починали розкривати кар'єр. От вони грузоподйомністю сто вісімдесят тонн. Через п'ять років ми отримали вже самоскиди двісті двадцять тонн. Тут ми їх збирали вже, тут вони вже і працюють. І є у нас ще четверта марка, це у нас самоскиди Hitachi, от вони грузоподйомністю сто шістдесят вісім тонн. Оце основних чотири вида, які у нас перевозять гірничу масу, як руду, так і скалу.
Наступний бокс, в який пролягав маршрут екскурсії, використовується для обслуговування лише великовантажних самоскидів.
В даному боксі ми виконуємо тільки заміну технічних рідин, оливи, фільтров, заміну освітлення, ну і деякі роботи з регулювання. Тому в цьому боксі більш ніж шість-вісім годин техніка у нас не простоїть.
Сергій Таран запропонував десятикласникам учергове відчути себе працівником комбінату і спробувати привести у рух підлогомийну машину. Посидіти за кермом транспортного засобу, який упродовж багатьох років допомагає утримувати ремонтні приміщення у бездоганній чистоті, закортіло чималій кількості присутніх школярів. Легка у керуванні, маневрена, компактна підлогомийна машина сподобалася кожному, хто опинився за її кермом. Останньою зупинкою для екскурсантів стала шиномонтажна дільниця. Саме тут здійснюється ремонт усіх шин, що використовуються на підприємстві. Бокс укомплектовано унікальним обладнанням, адже шини автотранспортних засобів теж незвичних розмірів. Екскурсія Єристівським Г З К тривала майже п'ять годин. На її завершення учні класу Феррекспо помітно втомилися. Та все ж залишали підприємство у гарному піднесеному настрої, сповнені бажанням поділитися враженнями від побаченого з рідними і друзями. Школярі щиро дякували усім, хто доклав зусиль для здійснення їхньої мрії дізнатися про Єристівське Г З К більше і докладніше ознайомитися із професіями найсучаснішого підприємства гірничодобувної промисловості Європи.